Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми з вами знаходимося у місті Львові і позаду нас церква Святого Андрія. Колись це був костел монахів-бернардинців. З цим костелом пов'язана не одна історія родини Шептицьких. Про одну з таких розповім вам сьогодні. У тисяча вісімсот шістдесят першому році, першого жовтня, наречена Софія з Фредрів і наречений Іван Шептицький у цьому костелі беруть шлюб. Зараз ви побачите запис метричної книги. Цього ж року малярка Софія з Фредрів Шептицька дарує свій образ святого Івана з Дуклі. Між іншим, про Івана з Дуклі. На площі біля костелу є колона. Зараз з міркувань безпеки ця колона захищена арештуванням. І наверху сьогодні ми бачимо так звану вазу. Вона була там встановлена у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. А до того, у тисяча сімсот тридцять шостому році, там поверх колони була встановлена статуя святого Івана з Дуклі. А я вам дякую за вашу підписку, вподобайки, коментарі, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє і далі. До зустрічі завтра.